Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Так званий доктор Пі Андрій Слюсарчук, екс-нардеп Віктор Лозинський, що відповідно до вироку суду застрелив людину просто за те, що та мала нахабство зайти у володіння народного обранця, суддя-колядник Ігор Зварич – це лише деякі найвідоміші ув'язнені, які вийшли достроково на волю не завдяки зразковій поведінці, а завдяки закону Савченко. Таких, що вийшли на волю саме завдяки цьому документу, понад вісім тисяч засуджених і тридцять чотири тисячі підлягають звільненню з колонії за рік, за даними міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Натомість правозахисник Олександр Букалов стверджує, за статистикою Генпрокуратури кількість вбивств у першій половині цього року зменшилася порівняно із торічніми даними, коли ще не діяв закон Савченка. Отже, зараз в ефірі ми спробуємо з'ясувати, закон Савченко скасувати чи скоригувати. І будемо це робити із колишнім головою Державної пенітенціарної служби України Сергієм Стареньким. Вітаю вас, пане Сергію. І правозахисником Андрієм Діденком. Вітаю вас, пане Андрію. Ну, а передусім наведемо думку міністра внутрішніх справ Авакова, яку він висловив напередодні ввечері у мережі Facebook. Отже, глава ем ве ес.
Від подальшого відбування покарання за цим ухваленим Радою законом звільнені вісім тисяч двісті засуджених та ув'язнених. тридцять чотири тисячі підлягають звільненню з місць позбавлення волі за рік. Із указаної кількості вже вийшли сімсот вісімдесят п'ять людей, які вже викриті у скоєнні злочинів, з яких двадцять два за навмисне вбивство. Я за гуманізм, але проти потурання рецидивістів. Ми не можемо собі дозволити в поточній ситуації бути ліберальними до людей, які вчиняють тяжкі злочини. Це провокує зростання злочинності. Міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, двадцяте вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Раніше прем'єр, колишній голова Верховної Ради Володимир Гройсман також розкритикував закон Савченко. При цьому Гройсмана статистика була ще гірша, ніж ота, яка у глави ем ве ес Авакова.
Цей закон дав можливість десяткам тисяч злочинців вийти на волю. І ви подивіться, зґвалтування, вбивства, пограбування. В більшості своїй ці люди звільнені по так званому закону Савченко. Уряд найближчим часом вийде на те, щоб скасувати закон Савченко або його змінити. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі шістнадцятого року.
Старенький, запитання до вас. Справді, десятки тисяч гвалтівників-вбивць вийшли завдяки закону Савченко? Чи це все якісь фільми жахів, я не знаю?
Ну, насправді це не так, і навіть у коментарях двох вищих посадовців різні цифри. Я е, можу навести офіційні цифри, які за даними пенітенціарної служби. На початок вересня, на перше вересня, з виправних колоній звільнено п'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім чоловік, п'ять тисяч дев'ятсот сорок вісім. Із слідчих ізоляторів дев'ятсот шістдесят три, тобто в шість разів менше, ніж з колонії. Загалом це майже сім тисяч.
А оці різні цифри, це просто говорить про те, що влада схаменулася і намагає якихось політичних цілей досягти і лякає людей тим, що там десятки тисяч вже вийшли на волю. Вони не вийшли на волю. Просто всім тим засудженим, які перебувають в місцях позбавлення волі, перераховані ці строки, судові рішення вже скориговані в сторону зменшення строків.
Тобто, мовно кажучи, якась людина засуджена вироком суду до п'ятнадцяти років. З цих п'ятнадцяти років вона провела ще до цього вироку два роки, наприклад, у СІЗО.
Так. Так.
І цей один рік, адже закон в чому полягає? Два роки до одного зводяться під час перебування в СІЗО, а не в колонії. То він відсидів чотирнадцять років тоді, так виходить?
Е, ні, якщо він перебув два роки в СІЗО, то йому множиться на два, вважається, що він відбув уже чотири. Не два, а чотири.
А навіть так, он, тобто навпаки, да, тут плутанина.
Да, не два, а чотири. Тому реально він буде відбувати там не п'ятнадцять, не п'ятнадцять, тринадцять років.
Так. З п'ятнадцяти тринадцять, так.
Так. Але е, це стосується тих, що е, великі злочини і люди перебували під вартою. А ті, які перебували на підписки, е, на зобов'язання особистому, під заставою, на них цей закон не розповсюджується. І ті, хто скоїли менш тяжкі злочини, вони будуть перебувати весь той термін, який визначив суд. А злочинці за тяжкі, особливо тяжкі злочини, яких беруть під варту в СІЗО, на них пільга буде ця застосовуватись. У цьому парадокс цього закону, насправді.
Пане Старенький, що робити далі з цим законом? Залишити як є, відкоригувати чи повністю скасувати? Ваша думка?
Ну, я виступав зразу за його скасування ще, як його навіть президент не підписав, закликав розглянути уважно. Тому я вважаю, що він дуже шкідливий з точки зору юриспруденції. І тих цілей, які ставилися при його прийнятті. Гасло було яке? Розвантажити слідчі ізолятори, щоб люди не сиділи роками в слідчих ізоляторах. Насправді статистика говорить про інше, цього не відбулося. Для того, щоб цю мету досягти, необхідно вносити зміни до Кримінально-процесуального кодексу. А цей закон, звичайно, треба відміняти.
А скільки сидить в ізоляторах? Є статистика свіжа?
Е, приблизно дванадцять тисяч, плюс-мінус там цифра коливається, але просто для цікавості, як це не відбулося на прикладі слідчих ізоляторів. Чому не відбулося? Е, так, так, да.
Я пану Андрію хочу надати слово, так.
Слідчі ізолятори на початок року нараховували дванадцять тисяч чоловік утримуваних, це підозрювані, підсудні і так далі, яких не було ще вироків майже у всіх. Цифра після застосування півроку цього закону впала аж на півтора відсотки.
Всього-навсього.
Аж на півтора. Якщо це порівняти навіть із е, статистикою, що сам пан Аваков заявляє за офіційними даними ем ве ес, розкриття злочинів зменшилось на одинадцять відсотків, то ми говоримо про те, що е, навпаки кількість оцих дев'ять відсотків, які були повинні зменшитись кількість СІЗО.
Так, так, пану Андрію надаю нарешті слово.
Так, будь ласка.
Єдине маленьке уточнення у вас, пане Старенький. Значить, у ізоляторах ви сказали, скільки?
Приблизно дванадцять тисяч.
дванадцять, а загалом у колоніях сидить зараз, відбувають покарання?
шістдесят дві — шістдесят чотири тисячі.
Зрозуміло, кожен п'ятий виходить, приблизно сидить у СІЗО. Ну, якщо...
Ну, фактично так, да.
Фактично, пане Андрію, нарешті вам надаю слово, ви не просто правозахисник, ви свого часу скільки? Вісім років відсиділи так. За сфальсифікованим проти вас звинуваченням. Е, з цих восьми років скільки ви перебували в СІЗО?
В СІЗО більше року.
Більше року.
Ну, це під час слідства. Але я знаю приклади, коли людина в СІЗО перебуває одинадцять років без рішення суду. І от, як на мене, цей закон і зіграв певну роль в таких справах. Бо кожна така справа, яка не має рішення суду, в якій триває роками судове слідство без рішення суду, говорить про що? Про те, що не все добре в цій справі з доказовою базою. І пан Старенький, як колишній начальник СІЗО номер тринадцять міста Києва, він чудово знає, в яких умовах людина перебуває один навіть рік. Він чудово пам'ятає Тамаза Кардаву, який помер, не зважаючи на рішення Європейського суду з прав людини по тридцять дев'ятому правилу регламенту Євросуду звернулися, і тільки після цього рішення Тамаз Кардава був переведений в цивільну лікарню, але все одно він помер, тому що держава в особі пана Старенького, начальника установи, не надала належну медичну допомогу. Тому що пан Старенький, він у собі уособлює стару радянську каральну систему, від якої треба позбавлятися. Так, він фахівець, і в нього є досвід.
Ну, пан Старенький зараз не очолює пенітенціарну службу.
Звичайно, в нього є досвід, але цей досвід, він негативний. Тому що цей досвід полягає в чому? Щоб якомога більше людей було в тюрмах. Якомога більше людей працювало на державу і перевиконали план. І от тоді, коли оцих якомога більше людей з'являється в тюрмі, тоді пан Старенький вважає, що його робота виконується, і він свято вірить в це, розумієте? От в цьому і полягає різниця.
Але, наскільки я знаю, пан Букало, ваш колега-правозахисник, от навесні теж в студії Радіо Свобода констатував, що на відміну від часів Януковича зараз в Україні різко скоротилася кількість ув'язнених.
Так чому? Тому що ухвалений новий кримінально-процесуальний кодекс був. В рази зменшилися особи, до яких застосовується міра запобіжного заходу у вигляді тримання під варту. В рази зменшилися санкції, які надають суди, і гуманізація триває. І якраз ті цифри, що зменшилася кількість ув'язнених в СІЗО, вони реально в рази зменшилися після дванадцятого року, як тільки був ухвалений новий процесуальний закон. Але виникає питання і в іншому. Як бути з тими особами, які досі перебувають за ґратами, які досі засуджені, або перебувають в стадії слідства, які були за радянським кодексом засуджені, не мають жодної правової можливості. І таких також багато людей. І от держава не, не турбується про них. Цікаво написано в законі ресоціалізація, соціальна адаптація, але що від цього дійсно відбувається?
В законі якому саме маєте на увазі?
В Кримінально-виконавчому кодексі. І подивитися по статистиці, то говорять, кількість в'язнів, злочинців, розбійників. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році набагато більше людей звільнилося по амністії. В минулому році по досягненню терміну виконання покарання п'ять тисяч осіб звільнилося з місць позбавлення волі. І е, кількість росту злочинності виключно від, має співвідношення до економічної складової. Виключно від коли, коли лікар бере сокиру і замість скальпеля і іде заробляти гроші сокирою, оце і є показник злочинності, ріст, а не оці е, надмухують і роблять невідомі ці е, хмари навколо цього закону Савченка і іншого.
Так, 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 пане Старенький. Пане Старенькому має надати слово. Єдине, пане Андрію, у вас уточню, ви так розумію, проти будь-яких змін до закону Савченко, ні?
Я вважаю, що потрібно займатися іншими питаннями.
А взагалі це не, не найважливіше.
Потрібно, потрібно ставити питання про перегляд справ свавільно засуджених, які досі відбувають покарання, не мають жодного шансу.
До речі, ми про це поговоримо. Я знаю, це законопроект двадцять тридцять три, він зараз друге читання проходить у Верховній.
двадцять тридцять три А, так, так точно. Треба змінюватися від радянського минулого в кримінально-виконавчій сфері.
Ми поговоримо про це. Пане Старенький, маєте відповісти на ці закиди, які прозвучали?
Ну, для мене очевидно, що коли людина переходить на особистості при обговоренні якогось питання, в нього не вистачає аргументів. Тому я залишу без уваги ваші випади, якщо ви хочете, ми потім можемо це обсудити. Я не бачу зменшення в рази кількості людей в слідчих ізоляторах. Я вже казав, офіційна статистика говорить, що це півтора відсотки всього лиш. Не в рази. Ті люди, про які ви говорите, що вони роками сидять в слідчих ізоляторах, скажіть мені, будь ласка, скільки слідчих або суддів було покарано по справам цих людей завдяки закону Савченко? Ноль.
А при чому тут закон Савченка до покарання цих людей?
Ці справа, саме, саме справа в цьому, що закон Савченко не має ніякого відношення взагалі до строків слідства.
Відношення. Так точно.
Він працює, цей закон, лише відносно осіб, вироків яких уже набули законної сили. Він не працює щодо строків судових розглядів, він не працює щодо перебування під слідством, перебування строків в слідчих ізоляторах. Він просто зменшує покарання тим людям, які визнані винними і засуджені.
Так точно.
А ті люди, які свавільно потрапили, як ви кажете, в слідчий ізолятор, вони не мають обвинувального вироку і вони не мають цієї компенсації імені Савченко від держави. Вони не мають ніякої компенсації.
Тобто, пане Старенький, давайте уточнимо дуже важливий момент. Те, що пан Андрій казав, і не тільки він, далеко не він, навіть самі правоохоронці це визнають. По одинадцять років люди сидять у СІЗО.
Людина йде в суд.
То що, це їх не стосується хіба закон до вироку?
Санкція... Дивіться, максимальна санкція статті передбачає, наприклад, десять років.
До вироку? До вироку ні.
Людина сидить вже сім років.
Да.
А є якесь законне обмеження перебування в СІЗО? Немає?
Ну, зараз вже в новому кримінальному процесі такий є термін, як розумний термін судового слідства.
Досі? Скільки?
Ну, взагалі, мова йде про тяжкі злочини.
Він розумний.
Ну, скільки років? П'ять? Скільки?
Ну, до, до двох років передбачається по новому кримінальному процесу, але це вже в судовому порядку і це вже працює, це вже зменшує кількість принаймні.
А, і це чинна вже норма. Тобто зараз не сидять по одинадцять років.
Зараз такої практики вже немає. Це залишилися ті люди, яких зараз їх і звинуватили, і судять по радянському ще досі кодексу. Тому що в нашій країні існує і працює одразу два кодексу кримінально-процесуальних.
шістдесятого року ще чинний теж паралельно.
Досі працює і досі в суди вирішують рішення по, по, по цих справах.
Якщо справа була розпочата до дві тисячі одинадцятого року, вона розглядається за правилами старого кримінального
Так точно.
А справа може вже за десятиліттями виходить тоді?
процесу. Ну, по тому кодексу дійсно були проблеми, і пан Андрій дійсно слушно згадав, що коли я був начальником СІЗО Лук'янівського, в Лук'янівському СІЗО перебувало аж чотири тисячі чоловік. Це дуже багато. Установа була розрахована на дві з половиною. І саме я і інші працівники і прокуратури, і пенітенціарної системи ініціювали це питання, що необхідно обмежувати строки, необхідно вносити зміни до кримінального процесу, щоб не, люди не сиділи. Я навіть збирав голів суддів, вибачте, у дві тисячі дев'ятому році, голів київських суддів, водив їх по камерам Загальним. І казав: людоньки, подивіться, куди ви людей відправляєте. Вони тут сидять під вартою роками. І ці документи є, ну просто, ну, судді працювали в рамках процесу.
І що судді? Реагували якось?
Уже в дві тисячі одинадцятому році, я не кажу, що я там основна людина, яка це ставила питання. Це ставила спільнота і правозахисники, в тому числі дякуємо їм.
Зараз скільки в СІЗО київському сидить?
На сьогоднішній день наскільки дві тисячі двісті — дві тисячі триста чоловік.
Лук'янівському? Майже вдвічі менше, так виходить?
Звичайно, так. І це є нормальна кількість, там можна їх утримувати, привевши там побутові умови в порядок.
Угу. Пан Андрій, закінчуючи тему закону Савченка, тому що ми поговоримо цей важливий законопроект дві тисячі тридцять три А, це так.
двадцять тридцять три.
Ну, все ж таки, можливо, трошки відкоригувати, можливо, застосовувати його не за статтями, які передбачають пожиттєве ув'язнення.
Ні, я з вами абсолютно згодний, от, хоча б в, в той тезі. Ну, збудується, наприклад, новий слідчий ізолятор київський. І людина, яка буде перебувати під слідством в цьому ізоляторі, буде все робити для того, щоб слідство якомога більше триває. Тому що в неї один день рахується за два.
Радше
Інша людина сплатить шалені гроші, аби тільки потрапити в цей, по-перше, умови утримання нормальні, а по-друге, ще й день за два.
Угу. А є в Україні взагалі не лише в Києві такі от такого рівня ізолятори?
Ну, кожен ізолятор, він по-своєму різниця. І ми от, коли робили візити без попереджень в різні заклади, ну, все залежить від керівництва.
Європейського рівня ізолятор є зараз?
Ні, ну в нас всі ізолятори, вони побудовані ще багато,
Лише, я втручусь, лише один корпус новий для утримання жінок в Київському СІЗО, який був побудований і введений в експлуатацію, якщо не помиляюсь, в одинадцятому році або в дванадцятому. Він збудований за європейськими нормами і дійсно там побутові умови, не дасте мені збрехати, можливо, жінки перебувають в нормальних побутових умовах.
Один єдиний блок на всю державу.
Всі інші слідчі ізолятори побудовані е, на території України ще за царських часів. Навіть за радянської влади в Україні не було побудовано жодного нового слідчого
жодного слідчого ізолятора.
Навіть так.
ізолятора.
Всі за царя Гороха будувалися ще.
Так.
Цікава деталь, от знову ж таки, поки ми перейдемо до цього законопроекту дві тисячі тридцять три А. Па...
двадцять тридцять три.
Так, пане Старенький, а от ви важливу річ сказали. Важливу річ сказали, що з економічними злочинами, не вбивці, а от з економічними, навіть великі казнокради, вони ж зазвичай там підписка, там браслети і так далі.
Так. Застава.
Тобто, виходить, їх не стосується закон Савченко.
Звичайно. Він не стосується жодної людини, в якої ще не постановлено вироку. Ця, цей закон так прописаний.
А скільки Зварич сидів в ізоляторі? Я просто не відстежував цю ситуацію.
Е, якщо я не помиляюсь, приблизно півтора роки, якщо я не помиляюсь.
Суддя Колядник, не знаєте? А, все-таки він сидів певний час.
Так, да. А строк, який йому е, постановив суд, він вже відбував в колонії в Менській, в Чернігівській області. І коли настав цей закон, він один із перших взагалі, який був звільнений щодо цього закону.
Ну, до речі, може, я не хочу образити ані Юрія Луценка, ані Юлію Тимошенко, якби вони, от вони ж тривалий час сиділи до вироку суду, по-моєму, якщо не помиляюсь, вони б теж підправили цей закон до Савченка.
Ну так, да.
Звичайно, до них, до них би також застосував.
Будь-яка людина, так.
Дзвінок до нашої студії, слухач номер чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Хоче адресувати запитання нашим гостям. Будь ласка, в ефірі. Добрий день.
Добрий день, це Микола, Київ. Вітаю всіх у студії. Підкажіть мені, будь ласка, не юристу, чому б не зробити цей закон так, як всі закони, що е, він не має зворотньої сили? Хай би наперед він діяв, а назад не діяв би. Дякую.
Тобі. Ну, хто дасть відповідь, будь ласка.
Ну, він насправді і не буде мати зворотньої сили. Якщо його там скасують або е, перероблять якимось чином, то е, всі ті засуджені, які відбувають на сьогоднішній момент покарання, в них вже застосований цей закон, їм строки скорочені. Тобто навіть якщо його щось з ним зроблять, з цим законом, всі ті, хто вже зараз перебуває в колоніях, вони користуватися будуть цим законом, він не буде мати зворотньої сили. А, до речі, це одна із проблем, яка і дійсно мала місце при прийнятті цього закону. Він розповсюджувався на всіх, хто вже відбував покарання. Не ті, хто почав там слідство і так далі. Тобто в даному випадку е, мав зворотню силу цей закон. Наш глядач дуже правий в цьому питанні.
Так, стільки я анонсував. Пане Андрію, надаю можливість докладніше поговорити про інший законопроект, поки що не ухвалений, стадія другого читання, оцей двадцять тридцять три А. Суть яка? Ті, хто давно засуджений, до довічного ув'язнення.
Це ні, за, за тяжкі, особливо тяжкі.
Чи як? Поясніть. Вбивці, зокрема.
Вбивці, це може бути розкрадання державного майна. Тобто тут кваліфікація,
Вони отримують додаткову можливість,
вони, засуд, вони засуджені Радянським кодексом шістдесятого року. І до них можливо, вони з дві тисячі десятого року не мають жодної правової процедури. В Україні з дві тисячі десятого року, як у Верховного суду забрали повноваження переглядати справи в порядку виключного провадження, в Україні немає жодної правової можливості спромогтися справедливого суду.
а Європейський суд.
Європейський суд не втручається в національне законодавство. Європейський суд не може скасувати те або інше рішення.
Тобто, наприклад, людину вибили покази у вбивстві, посадили якогось там дві тисячі п'ятого року, вона жодного можливості не має.
Вбивство. Да, п'ятого року. Неможливо. У дві тисячі дванадцятому році був ухвалений новий кримінальний процес, кримінально-процесуальний кодекс. І в новому кримінальному процесі якраз зроблено таким чином, що якщо людина в суді відмовляється від своїх свідчень, не потрібно аргументувати, чому це робиться. Тільки в суді аргументи беруться до уваги і враховуються як докази в суді.
Але є ризик, що той же маніяк Ткач, наприклад, вийде на свободу.
Тоді виник... Тоді виникає питання, як бути з тими людьми, які засуджені вік виключно в отримані під катуванням докази, а друге, що суд не взяв їх до уваги, коли людина казала, що мене катували, мене били. Що стосовно Ткача і іншого, і іншого.
Так, у нас просто час вичерпується. Пане Андрію, як не перегнути палицю, щоб той же Ткач не вийшов на свободу?
Дивіться, ми не говоримо про те, що звільняти всіх без винятку. Це не індульгенція для злочинців, це справедливий суд. А для того, щоб не вийшов на волю Ткач та інші, для цього є публічність, для цього є ви, журналісти, і громадськість, яка розповість.
Пане Андрію, а не буде так, як критики стверджують цього законопроекту? Добре, ухвалить його Верховна Рада, як і закон Савченка, буде простенька схема. Закон ухвалили, потім злочинці знаходять продажного суддю в місцевому суді, заносять передоплату, суд ухвалює справу до розгляду. За пропозицією депутатів суд може заслухати за повну процедуру всіх старих свідків, ну і так далі, далі. Попрацюють зі цими свідками, буде відповідне рішення. Важ...
Для цього також є громадськість, для цього є публічність, і судді, і, і якщо це стане публічною, ця інформація, То е, я не впевнений, що ми е, прагнемо до того, щоб наш суд був справедливий. Зараз ухвалюються норми, які створять новий Верховний суд. Ми сподіваємося на те, що ці справи, які будуть переглянуті, наприклад, в апеляції, вони...
І тоді буде об'єктивний розгляд, ви вважаєте. Просто пану Старенько я хочу надати можливість прокоментувати. Оцей законопроект, як ви вважаєте?
Я вважаю, він невиважений, несправедливий, оскільки ті люди, які вже відбувають покарання, вони пройшли всі три інстанції, які передбачались законом для всіх.
Бо є в людей можливість ті, що до дві тисячі десятого року.
Для всіх.
Хіба є?
Звичайно, там пан, пан Андрій підтвердить, що і касаційні рішення були по цим справам.
Ну.
Він хоче ввести четверту інстанцію.
А якщо ці, дивіться, ці справи були,
Давайте потім введемо п'я...
Буквально двадцять секунд залишилось, менше навіть.
Давайте введемо потім п'яту, шосту, сьому і так далі. Вибачте, рівень апеляційних оскаржень в Європі не більше п'яти відсотків, у нас це сто відсотків. Нам треба робити так, щоб довіра до судів була, а не переглядати всі справи, які ми вже маємо.
Але, але будь-якому.
ці справи були особи засуджені за першу інстанцію апеляційним судом.
Пару слів?
Вони не мали можливість на касацію.
Закінчимо. Тому ви наполягаєте, потрібен цей закон.
Звичайно.
Я вам дуже дякую, панове. Перепрошую, тому що весь час на нашу, сподіваюсь, цікаву розмову з Андрієм Діденком і е, колишнім керівником Державної пенітенціарної служби Сергієм Стареньким вичерпано. Дякую за увагу.